Пане Іване, я так дивлюся, он, ну не можу не звернути увагу на смородину. То вже ви собі пообрізали і заготували, і вже тоді будете садити, так?
То вже так, ні, це вже смородина викопана, вирощена, то готові саджанці для посадки.
А, готові. Угу. А то який сорт там?
От. То є різні сорта, є ленінградський велетень, є черешнева, є порічка Джон Кервантес, така рання порічка, дуже хороші крупні ягоди.
Бачу різні сорти. Люблять наші галичани садити смородину і
Ну, звичайно. Ну, а що ж, слухайте, то є ж натуральний продукт, це ж вітаміни для дітей, для старших людей похилого віку.
вітаміни.
Скажіть, що краще, порівняно з чіпсами чи ще чимось. Якщо при обрізці старих дерев, коли зрізаєте гілочка більше 2 см в діаметрі, то краще її замазати олійною фарбою або садовим варом. Я покажу, як виноград обрізати, як яблуньки, які вступили в плодоношення, обрізати, щоб люди хоч менш-більш мали якусь уяву, щоб не робити помилок. Бо врізати то таке саме, як пальчика врізати, але ж воно росте, воно все живе. Попробуйте поки відрізати гілочку, якщо неправильно, поки вона знову виросте.
Зараз ми покажемо, як правильно треба грушу обрізати.
Звичайно, бачите, це груша літом, яке я зробив відгинання. І ми сформували їй гарну крону, бачите, під 45-50 градусів. І тут вже, бачите, заложені навіть плодові брунюшки. Що нас слід зараз зробити? Бачите, ця гілочка, вона перетирається. Її вирізаємо на кільце, вона не потрібна. От, тепер тут на скелетній гілочці цей жировик, який йде вверх, він зараз не мішає, але через рік, через два він стане все одно, ми його мусимо удаляти. То краще його вирізати, коли він маленький. Бачите, це забираємо теж на кільце, щоб не лишити піньочків. І бачите, як гарненько вийшло. Ми, як то кажуть, підготовили її до плодоношення. Сформували. І кінцівки, я просто не маю верхового секатора, теж треба від скелетної гілочки на 60 см зрізати вершок, щоб заложити ще один
То яка в нас грушка?
верхній. Це осіння груша вижниця. Дуже гарно. Так, вона лише цього року буде перший рік.
Родила?
Вона ще не плодоносила. Покажу виноградик.
Ага, ми якраз біля винограду.
От
А вже обрізаний він у вас, так?
виноградик я обрізав, я його зняв ще осінню з арки, бо тому слід зняти його, бо коли є ті критичні морози, тоді я його можу поставити в сніг, насипати снігу, він вже не підмерзне, або траншейку підготовити. Але цього року зима була нормальна і він себе нормально почуває, бо при мінус 28 градусів лоза підмерзає.
От, сорта, які ізобельного сорту, то вони більш такі морозостійкі. І що слід зробити на винограду? Не ложити, сформувати два рукава, розумієте, щоб не було багато тих плодоносних ланок, бо тоді, коли є
У нас тут скільки? 1, 4, так?
4 є, то є от. І обрізати його, нормувати нагрузку на кожну лозу. Бо коли є менше, грона виходить велике, ягода смачніша, вона має більше вітамінчиків і то все. А коли є густо, і воно тоді, знаєте, дичавіє, дрібніше є.
Дичаві.
От, і правильно обрізаний виноград.
Оце правильно обрізаний виноград, так? Скільки залишаємо?
Залишати можна одну, але все лишається дві-три, або може одна брунічка пошкодитись, або ще щось, тоді все є запасна. От. Щоб, або може підмерзнути, а так воно нормально все, бачите, воно не плаче, не то, воно вже під...
Це ви коли обрізали?
Я обрізав десь, як було то тепло, десь тому тиждень.
То вже можна починати, да? Хто має виноград?
Звичайно, то лиш не, хто має виноград, при плюсовій температурі собі нормально обріжте, бо потім піде сокорух, він починає плакати, починає хворіти літом. І все треба вчасно зробити.
Використати от такі дні, як сьогодні, сонячні.
Так.
Друзі, зверніть увагу на отакі відхилення, про які нам раніше розповідав пан Іван.
А вон тут гарно.
Да? Це оте, що ви казали, щоб більше закладалося бруньок.
Так. Так. Зробити певний кут відхилення. Це 45-50, під кутом 45-50 градусів. От бачите, ми відхилили цю гілочку, підв'язали кілочок шнурочком. І який результат є? Бачите, вся гілочка в плодових брунючках. Цього року це буде урожай, будуть яблучка. А якби вона росла вверх, так би було, пустувала б це.
Менше, так.
І от при відхиленню, яка гарно сформована крона. І ще не слід робити, бо люди роблять багато помилок. Все, а беруть нижні гілочки, обрізають, тоді плодоношення переходить на верхній, то і тоді, виходить, дуже високоросле деревце. От на що слід звернути увагу. Бачите, от тут є жировик, його потрібно вирізати на кільце. От. Він не потрібний. Тепер,
Вже наша крона має більше світла.
так, більше світла, більше сонця. Вон ця гілочка, вона теж, вона зараз йде всередину крони, буде затінення. Теж її викидаємо. От. Не потрібна. Вон ці, то є обростаюча гілочка. Вона має більше 40 сантиметрів, її можна на кільце не вирізати. Ми її обрізаємо тут на сантиметрів 20. І тут, от бачите, то вже закладені, будуть яблучка.
Вже закладеться брунька, да? Яблучко. Вже буде. Ага.
От. Це теж генеративна гілочка. Тут на кінцівці її не викидаєте.
Не чіпаємо, так?
От.
Ну, добре.
Бачите, як воно гарненько сформовано. І п'ятий рік були, перший урожай був.
Цій яблунці вже п'ятий рік, ви казали, так? Перший врожай був.
І саме головне, що вона сформована на дичці. Вона є морозостійка, вона є довговічна. От, і
Витриваліша.
витриваліша.
Друзі, як ви вже встигли помітити, у пана Івана дуже багато сортів і яблук, і груш, і бачимо он там ще під хатою якісь колоновидні.
Є колоновидні.
Ще покажемо вам колоновидні і тоді йдемо, покажемо, як правильно зимують троянди.
Так.
Ми вже трошки замерзли коло вас, пане Іване, але я думаю, то вартує, щоб вийти в сад і показати, що можна зробити.
Ну нічого. Звичайно, показати для...
Ми зараз якраз коло тих колоновидних, що ви казали.
Так, то є колоновидні. Бачите, в кого є мало землі, а кожна людина хоче собі щось посадити. Є наука і це придумала, колоновидні. Їх схема посадки садиться 50 см одне від одного. От на що слід звернути увагу. Бачите, тут центрального провідника ніколи не вкорочуємо, бо тому що вони йдуть штамбом. А от, бачите, потім вони закладають плодові бруньочки. І по штамбі у нас виходить яблучка. Літом подивитись, листочки гарні, красиво, біля хати посадити, біля доріжки тротуарної. От.
То вже мають бути плоди на цім деревці, так?
Звичайно, будуть плоди. Тепер на що слід звернути увагу? Коли навіть в бік відростає гілочка, то не слід її літом прищипнути. От. І тоді вона вже не буде рости. От, бачите, яка красива. У мене є три сорти, є два осіннього і один зимовий.
Мабуть, немає такої жінки, яка не любила троянди. Пані Валя, я знаю, що це ваша любима квітка. Я знаю, що ви любите її доглядати, любите дивитися, як воно цвіте, а ще й любите дарувати. Скажіть, хто вам допомагає доглядати за трояндами?
Та, звичайно, я доглядаю і доглядає чоловік. Рано навесні їх підживлюємо. Це є, треба просапати, треба поляти, щоб була гарна брунючка і гарна квіточка. І, звичайно, оприскувати, щоб від парші, від комашок, від усього. І бажано осени їх гарно отак підгорнути. І так, щоб вони не підмерзли, і гарно обрізати.
Оце так вони зимували у вас, так? Що саме головне, пане?
Саме головне, щоб троянди гарно перезимували, це їх слід на зиму обрізати. Обрізається на 40-50 сантиметрів. Підгортається, землю береться не від куща троянди, а берете відеречко з города, підсипаєте, бо коли берете, підгортаєте від кущів, оголюєте корінці, тоді воно підмерзає. От бачите, от якщо взяти, звернути, бачите, тут підмерзло, але вони є на сантиметрів 25 підгорнені. Коли Бог дасть весни, ну, Відгортати не в жаркий день, такий прохолодний, відгортається. І тоді це пошкоджене все вирізаєте, лишаєте 4-5 брунючки. І тоді від землі, і тоді з неї виростає гарна квіточка.
Ага.
І хороше задоволення. Я вас запрошу літом. Тут у нас є понад 6 сортів троянди. Коли вони цвітуть, це просто не можеш переповісти. То треба бачити, яка то красота.
Є чоловіки, які купляють і дарують жінкам троянди.
А я вирощую і...
Так. І ще скільки сортів, так?
Скільки? Так, багато є сортів.
Ну.
Я вас літом запрошую, будемо живі, здорові. Приїжджайте, це дуже гарне задоволення побачити просто цю красу.
Дякуємо вам за поради, дякуємо за гостинність і до літа. В червні ми приїдемо і подивимося на ваші троянди.
Будь ласка.
От тоді вже <laughs> ту всю красу, яка ще тільки зимує, ми побачимо. Друзі, ви звернули увагу, що кожне деревце відчуває, напевно, і ваше тепло. Тепло ваших рук, тепло вашого серця, бо інакше б не росло тут нічого.
Так.
А тут на кожному клаптику землі щось росте. Хай воно вам врожається, хай і вам радість приносить. Друзі, це була програма «Добрий господар» і гарними порадами з вами ділилися наші добрі господарі, добрі знайомі Валентина та Іван Шевцєви.